Омтв U A про головне.
В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое.
Нещодавно щодо так званого великого наступу на Харків росіяни запустили досить потужне ІПСО, підкріплене системними актами терору. Вони сподівались вселити віру в тому, що окупаційні війська Ерефії найближчим часом розпочнуть наступ на місто мільйонник. Хоча ударних угрупувань, здатних на таке, і близько не було сформовано біля кордонів із Харківською областю.
Мы самая могущественная страна в истории человечества.
Дивно, але щоразу, коли згадують групу військ «Північ», то практично ніколи не згадують про те, що за великим рахунком вона вже третій рік вештається біля кордонів з Харківською, Сумською та Чернігівською областями. Тож для чого групу військ «Північ» можуть використовувати окупанти? А для диверсійної та терористичної діяльності. Вони також будуть обстрілювати прикордонні смуги, намагатись пройти в прикордонну зону, нападати на прикордонні патрулі та здійснювати терористичні рейди у прикордонні села, але не більше. Тому без панічних настроїв. Втім, ризиків та загроз від окупантів, особливо в питанні терору та диверсій, це, на жаль, не знижує.
Ну, тут є два моменти. Якщо говорити про бачу, не бачу, о, почнемо трошки з такого північно-східного напрямку, тобто з Куп'янська. Там зараз група військ «Захід», вона займалася останні півтора десь місяця перегрупуванням. Там було досить серйозне перегрупування, особливо в районі Куп'янська, в якому приймала участь і дев'яноста танкова дивізія безпосередньо. Для чого робиться перегрупування? Це робиться саме перед тим, як почати якісь більш масштабні бойові дії наступального характеру. Скоріш за все, Лимано-Куп'янський, Лимано-Куп'янська вісь і загально сам Куп'янська, вони стануть одним із епіцентрів цього тиску, який може розпочатися саме в другій половині двадцять четвертого року. Чому саме в другій половині двадцять четвертого року? Тому що після інаугурації Путіна усі очікують мобілізацію. Якщо буде мобілізація, буде людський ресурс. Який, якщо буде людський ресурс, людський ресурс дозволить компенсовувати втрати, відновлювати боєздатність підрозділів в наступі, які будуть значно зростати втрати. Отже, саме під це вони і готуються.
Окрім всього іншого, група військ «Південь» – це напрямок Часового Яру, це район Авдіївки. І ми бачимо, що вони концентрують основний удар зараз на Очеретине. Тому тут навіть не треба концентрації якоїсь окремої великої групи військ. Якщо ми говоримо про групу військ «Південь», це одна з найбільш боєздатних груп військ загально в зоні бойових дій. Якщо ми говоримо про групу військ «Захід», то вона не найбільша, але там найбільша компонента механізована, особливо основних бойових танків, бо в її склад входить перша танкова армія. І не менш небезпечний момент, який може вказувати на майбутній наступ, це формування на, в Брянській, Білгородській та Курській області групи військ «Північ». Ця група військ, вона створюється на базі груп військ Брянськ, Курськ та Білгород. Вона не становить якусь гіпертрофовану таку загрозу для Харкова, мовляв, це буде наступ на Харків. Ні. Але вона формується для того, щоб синхронізувати дії на випадок заходження на територію Російської Федерації підрозділів ер де ка та ел ес ер. Тобто вони більш надійно зараз будуть зайняті тим, щоб прикрити ось ці ділянки кордону, які вони, м'яко кажучи, неефективно контролюють. А для чого? Для того, щоб а, мінімізувати будь-які загрози для операції саме в районі Лимано-Куп'янської вісі. Тобто це такий підготовчий ефект, можна назвати так, підготовчі дії. А, тому а, Донецька область, а також Лимано-Куп'янська вісь, вони дійсно під загрозою наступальних дій.
Дивіться, ще два питання. Ну, можна в одне, а можна в два. А коли от ви розповідаєте це, це ви бачите, я переконаний, що фахівці це бачать, є розвідка, є радіорозвідка, є космічна розвідка, є купа розвідок, не тільки українські, але й американці допомагають, англійці допомагають і так далі. Коли ми все знаємо наперед, ну, ну я не буду, знаєте, якщо я точно знаю, що магазин зачинений, я не піду туди купувати хліб. Якщо я точно знаю, що українці знають, куди я, куди я направляю головний удар, я не, ну мені треба буде щось придумати, ну я не буду лобом битися. Це перше. І друге таке підпитання, воно так якби акцентується, зв'язує попереднє і, і, і це питання, це, наскільки я чув, Авдіївку брали багато місяців дві російські армії. І от, і от вони, от, от так от вони півроку брали Авдіївку. Як можна розраховувати на якісь успіхи, коли отакеньку Авдіївку брали дві армії? Я собі важко уявляю. Це, це означає, що українська оборона надпотужна, ну, ну да, ну їм не, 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 не бракує людей, але їм може бракувати, наприклад, зброї, може боєкомплекту і так далі, тому подібне. Наскільки це все ж таки вирогідне? Що ви скажете, будь ласка?
Авдіївку дійсно брала велика кількість сил та засобів на більш боєздатні бригади другої та сорок першої загальновійськових армії, які, до речі, зі складу групи військ «Центр», це Лиманський напрямок, взагалі гнались, ну, друга загальна військова армія, вона взагалі з-під Кремінної, їх гнали під Авдіївку. В принципі, окрім всього іншого, там приймали участь ще підрозділи дев'яностої танкової дивізії, одинадцятого армійського корпусу і так далі, і таке інше. Тобто велика кількість сил та засобів, і вони нікуди не поділися, вони там так і залишилися. А з відповідним відновленням боєздатності підрозділів, але а коли готуються ось такі великі наступальні дії, так, дійсно, їх неможливо якось підготувати непомітно. Основні напрямки будуть спрогнозовані. Але є інший нюанс. Маленьку Авдіївку дійсно обрали п'ять місяців, але чому її брали? Чому ми зараз говоримо це вже в минулому часі? Тому що були фактори, які не, не змогли допомогти силам оборони України її утримати. І ми не можемо зараз про неї говорити як про місто, яке продовжує тримати оборону. Які фактори? Фактор е, дефіциту артилерійських боєприпасів. У нас він все ще є. І росіяни про це знають, вони намагаються цим користуватися. А фактор е, домінування російської авіації в е, повітрі. І е, росіяни також цим користуються. А зараз в квітні один з найпіковіших взагалі е, показників по використанню російських коригованих авіаційних бомб. Вони максимально намагаються використати цей час, щоб просунутись. І великий епічний наступ і так далі, таке інше для росіян, результатом його може стати захоплення одного чи двох міст.
На самой Украине сегодня при этом праздник очередной, как им кажется, перемоги. Спикер Конгресса США Джонсон, который назвал себя политиком военного времени, похоже, созрел. И все же решил одобрить законопроект военной помощи Украине. Это тот самый законопроект, который выдвигался в марте и был поддержан главным республиканским русофобом Линдси Грэмом, а значит, и Дональдом Трампом, и который немногим отличается от сенатского, принятого в феврале. А потому этот законопроект сразу же поддержал и Байден, и все остальные демократы. Размер пакета составляет шестьдесят один миллиард долларов. Законопроект предусматривает восемь миллиардов экономической помощи Украине.